Всім привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні це довге відео. Я хочу сьогодні поговорити про одну важливу річ, яка дуже сильно керує нашими рішеннями, але переважно ми її не замічаємо. Чому ми так сильно боїмося втратити стосунки, людину, можливості і гроші? І водночас не так сильно радіємо, коли щось отримуємо. Чому страх іноді буквально паралізує, навіть коли ми розуміємо, що логіки в цьому дуже мало. І це зовсім не про слабкість, це про те, як працює наша психіка. У психології це має назву аверсія до втрат. Це означає, що наша втрата переживається приблизно сильніше, ніж виграш такого ж розміру. Поясню це на прикладі. Тобто, втратити $100 для психіки болючіше, ніж радість від того, щоб знайти $100. Навіть якщо логічно, це одно й те саме. Зараз ми поговоримо про науку і психологічні дослідження. Чому саме це відбувається і як це відбувається з нами. Це довели психологи Даніель Канеман і Амос Тверський. Вони створили таку теорію перспектив і показали, що люди приймають рішення не раціонально, а емоційно. І нам це відомо. Приклад, коли людям пропонували вибір гарантований невеликий виграш або ризик, вони в більшості обирали безпеку. Але коли йшлося про можливу якусь втрату, вони ризикували більше, лише б не втратити. І ми можемо зробити з цього підсумок. Наш мозок налаштований так, щоб уникнути втрат будь-якою ціною. Побачили, що коли ми стикаємося з можливістю втратити, активується мигдалина, центр нашого мозку, центр страху. Мозок не сприймає втрату, неприємність, а як велику загрозу. А загроза для мозку важливіша, ніж можливість виграшу. Тому наша реакція така сильна. Тому, коли ми маємо якийсь страх, ми не діємо, тому що мозок бачить в цьому загрозу. Зараз ми переходимо до еволюційного пояснення. Якщо подивитися з еволюційної точки, це дуже логічно і нормально для нас. Для наших предків втратити їжу, плем'я чи статус – це дорівнює дорівнювало смерті. Тому наш мозок навчився краще триматися за те, що є, ніж ризикувати і втратити те, що ми вже маємо. І тепер цей механізм живе з нами у сучасному світі. І він так само працює. Ми тримаємося за стосунки, які більше не приносять радость, бо ми боїмося втратити. Ми не міняємо роботу, бо нам дуже страшно втратити стабільність. Ми купуємо речі, бо ми думаємо, що це останній шанс. Страх втратити сильніший за бажання жити краще. Саме тому дефіцит так активно використовують у маркетингу і соціальних іграх. Наприклад, обмежена кількість. Ви маєте останній шанс. Ти можеш втратити. І ми реагуємо не тому, що ми хочемо, що нам потрібно це, а тому, що боїмося, що ми більше не будемо мати того шансу, і потім ми можемо втратити дуже великі можливості. Проблема в тому, що коли ми живемо в цьому страху втратити, ми перестаємо чути себе. Ми дуже часто плутаємо любов і страх, цінність із прив'язаністю, вибір з автоматичною реакцією. Що ж з цим робити? Це буде звучати сильно банально, але я вам це скажу, що наразі мені насправді допомагає в житті. Перший крок – це усвідомлення. Ви маєте питати себе, чи вам цього потрібно. Також, що я реально втрачаю, якщо не куплю ту чи іншу річ, чи не той чи інший курс. Це біль чи звичка? Я хочу цього, чи боюся без цього, боюся втратити це. Останнє – це особлива така навичка, яку б вам радила мати в своєму житті. Тому що коли ви свій страх називаєте, він слабшає. Страх втрати – це зовсім не ворог. Вам не потрібно з ним боротися чи якось пробувати перебудувати свій мозок чи злитися на когось. Це такий старий механізм, який є у нас і який колись нас захищав. І це є нормально. Але сьогодні у нас є вибір: жити зі страху або з усвідомлення. І саме тут починається свобода. Тому що коли ви бачите, що ви можете втратити ту чи інакшу річ, це останній шанс, це б'є вас на тривогу. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім па-па і до нових зустрічей!